Запрошуємо усіх під номером п'ятнадцять Михайла Бучка. Він легіонер цього колективу. Контрнапад. Удар по воротам напрошується. Виймати можна. Боленько, коуч гравців у зелених футболках. Так, вони з кожним новим матчем прибавляють. Яремович, удар по центру вкотре вітає. У Нептуна максимум з можливого. Чотири дуелі, дванадцять набраних пунктів. Зараз атака, можна було забивати. В прямому ефірі переглядати матч. Синюк, як же ж ти не забиваєш? Чоловічі, які моменти ще потрібно? Став срібним призером мастера ай ті дивізіону. Є можливість трішки поговорити зараз про справу. Турнірній таблиці гол! Владислав Голод, виймайте один нуль. Тільки ми почали говорити про дані. Чорній, Меделян, удар над поперечкою Іван Яремович завдає цього. Михайло Данайканич та Меделян грають у відборі. Хороша швидкість у Данайканича, Говда. Ну і Кінах вийшов із воріт, зараз дісталося голкіперу Фолуна. Тримає Кулястого під контролем, віддає діагональний пас, Лавро головою, над поперечкою м'яч. Є Reenbit. Пас п'ятою, Михайло Бигар помиляється, вихід три в один, остання атака, передачу віддати набагато як. Що ж, друзі, з великим задоволенням повертаємось на перегляд другого тайму сьогоднішнього Петру Ярішу. Зараз помиляється Лавро, удар Бигар по центру воріт. Показують себе останні декілька сезонів. Передача, Голод оформлювати дубль команди гостей. Зараз пас від Лавра на Яремовича, той пробиває повз ворота, все Данайканич. М'яч тримається під контролем гравців Reenbit. Чорній удар, стійко! Який момент! В зоні знайти підтримку у вигляді Пилипчака. Він на ударній позиції. Удар! Простріл в центральну зону від Волошанського удару мене побачив. Марія не зуміла допомогти аргентинцям. Атакує Лавро, передача, удар, гол! Виймайте Меделян головою! Це велика рідкість у футзалі забити м'яч. Команди у темно-синіх футбол. Атакує! Голод, удар під поперечку. Дізнаємось незабаром. Чорній захищається. Владислав Голод віддає передачу в центральну зону. Там тільки вдало вони і розіграють. Прикра помилка, Яремович! Удар, гол! Reenbit може здобути вольову звитягу. Як же ж прикро помилка.
Jack it up.